О Дух Святий, Ти трудишся без міри у цьому світі зла і марноти, невірству відчиняєш двері віри, і грішних до Христа приводиш Ти. Вогнем святим жертовної любові, яку явив на ділі нам Господь, прийнявши з грішних рук вінець терновий, Ти змінюєш мій дух і душу й плоть, проводиш до Голгофського підніжжя, показуєш Спасителя Христа і, залишивши хибне роздоріжжя, гріха й невірства кличеш ще здаля. І близько-близько грішників нещасних проводиш до розп'яття до Христа, щоб у Христі навіки мати щастя тим, хто з рук Його прийняв життя. О Дух надії, мудрості і світла, Бог будування істини і сил, Твоїм проміння й неживе зігріте, Ти підіймаєш мертвих із могил. Крізь морок проникаєш у темницю, пишноту замків, в хижок бідноту, скрізь викриваєш гордість, гріх і ницість, велиш до ніг схреститися Христа. Відвідай тих, хто мається в пороках, живучу воду вилий і на них, хай повняться твої святі потоки у душу миром чистим неземним. О, забери усі сумніви й тривоги, зрости в нас гордість, віру спопели, щоб підійшли ще ближче ми до Бога і мир собі в Його руках знайшли. Дай нам звіщати істину щоднини. Безстрашно, як Христос заповідав, хай будуть з нами Боже Триєдиний, Твої любов, єднання, благодать.